Звільнення з військової служби за станом здоров'я у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз фактично є дві підстави для звільнення за станом здоров'я. Перший – це наявність інвалідності, другий – це наявність висновку В Л К щодо неможливості служби за станом здоров'я, тобто повна непридатність за станом здоров'я. Щодо інвалідності, тут зрозуміло, є особи, які були мобілізовані вже будучи інвалідами, а нагадаю, що до квітня двадцять четвертого року особи з інвалідністю не мали права на звільнення. Зараз таке право вони мають, і або ти вже є інвалідом і подаєш відповідний рапорт, або другий варіант – це ти отримуєш направлення на В Л К, також направлення на комісію щодо твоєї працездатності, яка присвоює тобі відповідну групу інвалідності. Із вказаної групи можна подати рапорт, який розглядається чотирнадцять днів, і таку особу військовослужбовця з інвалідністю буде звільнено. Інший варіант через В Л К – це треба отримати, по-перше, направлення на В Л К, а по-друге, щоб відповідна військово-лікарська комісія надала такий висновок, що не дозволяє військовослужбовцю служити, тобто висновок про повну непридатність до військової служби. І вже маючи такий висновок, можна писати заяву на звільнення з військової служби. Зауважу, що висновок про непридатність може бути двох типів. Наприклад, непридатність протягом шести-дванадцяти місяців, з цих підстав можна звільнитися, або повна непридатність, так скажемо, на все життя. І з цих підстав також можна буде звільнитися.